Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я розкажу вам про пташок. Прийшла весна і пробуджується вся природа. І мені здається, що саме птахи своїм співом сповіщають нам про весну. І, можливо, квіти, відчуваючи тепло сонячного проміння і спів пташечок, які весело сповіщають про весну. Але і у них самих навесні багато турбот. Ось навіть в дощовий день горобчикам є чим зайнятися. Вони шукають на дереві свіжі бруньки, вони полюбляють їх дзьобати навесні, кружляють навкруг годівнички, тому що вони тут зимували і в них вже є свої хатинки, тому їм будувати їх не потрібно. А ось лелека, який кажуть, що приносить весну, він собі ладнає гніздо. Воно в нього є, але обов'язково він його відновлює. І подивіться, який же він турботливий. Він так турбується про свою самичку, що накриває її чи то корою, чимсь накрива, щоб її було тепліше. А от сороки, у них свої справи. Вони також зимували тут, але гніздечко своє відновлюють, бо в них будуть малята також навесні. Ось гілочка до гілочки і виходить гніздо. Але сороки можуть збудувати ще такий каскад гнізд і жити там багато пар на одному дереві. А соловейко, він так виспівує весною не дарма, тому що десь там в гніздечку на яєчках сидить самичка, а своїм красивим співом він відволікає ворогів, щоб не порушили його гніздо. Тому він так весело співає навесні. Отже, пташечки, які до нас прилетіли, це перелітні. Ластівки, шпаки, лелеки, соловейко, а всі інші вони зимують. Але всі птахи хочуть, щоб у них був будиночок. Ось такий, і в цьому ми їм маємо допомагати. Але дятлові будиночка не потрібно. Він вміє його будувати сам, своїм міцним-міцним дзьобом. Він видовбує в дуплі свій будиночок. А я дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Всього найкращого.